Колись була царською перлиною, а зараз найвідоміша окраса Києва. Це Андріївська церква, якій більше двохсот років. Апостол Андрій, проповідуючи християнство, дійшов і до Дніпровських круч, де зупинився на ночівлю під горами на березі. Прокинувшись зранку, він промовив: «На горах цих засяє благодать Божа, і буде місто велике, і багато церков воздвигне тут Бог». Саме так і сталося в тисяча сімсот дев'ятому році. Почалося будівництво за наказом імператриці Єлизавети. Церква повинна була стати її резиденцією, але після смерті церква перейшла повністю до Києва. До Андріївської церкви на цьому схилі стояли ще два храми – мурована та дерев'яна. Через погоду та жадібних людей вони були зруйновані. Новій церкві теж немало дісталось. Вона декілька раз горіла, бо через свою висоту в неї постійно влучала блискавка. Також неодноразово в скрутні часи розграбовувалась. По цей день багато киян думають, чому в церкві немає дзвіниць.
Наскільки я десь чула, е, що так як це була сімейна церква, тобто її для цариці будували, то там і в сімейних церквах немає дзвіниці. Це одна версія. Версія моєї мами улюблена, що за якоюсь легендою, якщо там продзвонить дзвін, то Київ знищиться.
Немає дзвіниці, тому що там була якась історія з цим пов'язана. Мені здається, що це якась сім'я будувала для себе і е, щось там, чи щоб хоронити там когось своїх е, цих родичів, чи щось таке. Ну, мені здається, це як сімейна каплиця, але я можу щось путати.
У Андріївській церкві немає дзвонів, оскільки, за легендою, при першому ж ударі вода прокинулась би і залила не лише Київ, але й все лівобережжя. Однак варто згадати, що церква проєктувалася виключно для імператриці, тож проведення відкритих богослужінь та скликання на службу парафіян не передбачалося. Зараз в Андріївській церкві проводяться богослужіння, можуть прийти люди та помолитися за нашу свободу та рідну неньку Україну.